Вже 13 років поспіль колегіанти Сміла в рамках проєкту Пізнаємо Європу разом з нами щороку відвідують різні країни Європи. Цей рік не став винятком. З 16 по 27 жовтня понад 30 школярів разом зі старшими наставниками здійснили незабутню подорож, відвідавши шість європейських країн. Після захопливої мандрівки юні колегіанти повернулися додому, сповнені вражень нових знань і натхнення, та провели теплу зустріч зі своїми однолітками, щоб поділитися найяскравішими спогадами. Вони демонстрували фото та відеоматеріали, ділилися тим, що найбільше. Фразило, від середньовічних замків до національних страв. Це моя перша подорож в Європу, мені все дуже сподобалося. Кожен раз в кожне місто ти заїжджаєш. Перше, що ти бачиш, це якусь неймовірну архітектуру від самих звичайних домів, вуличок до якихось просто неперевершених храмів, замків, церков. Мені сподобалося в кожній країні, і я дуже вдячна і своїм батькам і організаторам за таку можливість. Я сподіваюся, що ще потраплю, може, і в школу. І є велика мотивація і вчитися, і працювати, щоб ще повернутися і побачити всю цю красу. Найбільше вразило Ніца, особливо ми там темно в ніч. Небо, набережна там була дуже красива, особливо Піднічним Сейвом. Також там була замкова гора, колись там був замок, а зараз немає в нічого, воно дуже чудесно виглядає. Також в Блісне-Ленді сподобалось Сподобалось Барселоні. Там був великий собор, який будувався пару століть. Не розумію, в чого вони так будувалися. Коли його побачив перший раз, дивишся, мені такий думаєш, вау, тепер я розумію, чого так довго будували. Красивий дуже. Це вже моя була четверта подорож. Я ja, порекомендував би своїм друзям відвідати деякі місця, не всі, але більшість із місць так. Протягом подорожі сміляни відвідали шість країн, побачили визначні пам'ятки історії та культури, познайомилися з традиціями, архітектурою та освітніми системами різних народів. Діти із захопленням згадували барокову елегантність польського поля, імперську красу і величні музеї Відня, столицю моди і її культові пам'ятки Мілан, а також романтику Парижу, чарівний день в Діснейленді та Середземне море, в якому мали нагоду скупатись в сонячній Барселоні, де колегенти провели два дні. Для більшості учнів ця подорож стала першим знайомством з Європою зблизька. Кожен з нас має відвідати країни Європи. Кожна країна має свій колорит, свій смак, свій запах, свою музику. Люди скрізь різні. Просантів повернулася в Париж. Мені там дуже сподобалося. Було дуже гарно, було дуже захоплююче. Дуже сподобалася екскурсія, дуже б хотілося її посетити ще раз. Дуже б хотілося це сім'ї. Заступник директора школи номер 3 колегіуму Світлана Гаращенко, котра супроводжувала групу дітей під час вояжу, підкреслила, що подорож стала для учнів не лише туристичною пригодою, а й чудовим життєвим досвідом, навчивши відповідальності командної роботи та поваги до культурного розмаїття. Зустріч пройшла в дружній атмосфері зі щирими усмішками, подарунками, спільними фото і мріями про нові поїздки, адже світ такий великий, а юні колегіанти на жаль розпочинають свій шлях відкриттів. Всі згуртовані, всі дуже активні. Це і наша така невеличка шкільна родина, яка привезла нові враження, нові знання, нові емоції, і з ними мала можливість поділитися сьогодні з іншими класами. Коли ми вже від'їжджали з Польщі, то їх запитали, які б ви країни хотіли відвідати ще, можливо, якісь окремі міста то цього разу прозвучало з їхніх вуст Швейцарія, Італія, Рим. Так що, я думаю, на подалі ми будемо працювати в цьому напрямку, щоб мати можливість показати нашим дітям інші країни.